Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на тесті буде прекрасна новинка, яку ви всі так чекали, а саме Allen Heath C Q серії. У нас на тесті буде C Q двадцять B, також в них доступні C Q дванадцять T, а також C Q вісімнадцять T. Там вже йде ще вбудований екран для управління вашим мікшерним пультом. Але перед цим у мене є хороша новина для вас. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація та інсталяція, ми будемо раді вам допомогти. Також ми займаємося світловим обладнанням і лед екранами і проекторами, тому звертайтесь. Також під низом у нас силочки на нашу інстаграм-сторінку, на наш ТікТок, ну і наші контакти. Завжди будемо раді вам допомогти. Цей пульт дійсно ми так довго чекали, і мені здається, найбільшим конкурентом він буде для цифрових мікшерних пультів, таких як X R вісімнадцять від Behringer, а також M R вісімнадцять від Midas. І в кінці ви зробите самі висновки, який вам пульт більше підходить, тому що, мені здається, в цьому пульті є свої плюси, є свої, можливо, недоліки, так само, як і в Behringer і Midas. Ну, я б, мабуть, би його зрівняв би з Midas, тому що, ну, Midas кращі преампи. Ну, я думаю, що Allenheath, ну, він старався для того, щоб не впасти лицем в багнюку, тому що він навіть дорожчий за Midas і дорожчий за Behringer. Тому, я думаю, в ньому будуть свої плюси, які е, будуть також переважати. Ось так виглядає наш мікшерний пульт C Q двадцять B. Там є з екранами ще, наприклад, дванадцять T і вісімнадцять T. Я думаю, то більше для того, щоб людина могла, яка сидить біля цифрового пульта, управляла за допомогою екрану. Якщо ви хочете використовувати як сценічний цифровий мікшерний пульт, то цей, мабуть, буде кращий. Якщо вам потрібно стаціонарно, щоб стояв на столику, то, мабуть, з екраном буде краще. Я його обов'язково ще а, поюзаю, так як мені він ще в руки не попав, і скажу свої відгуки, чи варто брати з екраном, чи ні, тому що, ну, можливо, він там підтуплює, чи, можливо, не ідеально працює, чи є в цьому сенс, наприклад. Але давайте поглянемо цей пульт. Що мені тут дуже подобається насправді? Це його є величезним плюсом. Він йде під кутом. У нас тут, до речі, кулер знаходиться. Що це дає нам? Це величезний плюс, коли ми хочемо, наприклад, ну, скомутувати його на сцені. Коли пульт іде ось так, ну, це дуже незручно, тому що вам потрібно нахилятись і вдивлятись, якби, да? То тут все знаходиться під кутом, ви бачите всі канали і легко комутувати на сцені. Ну, тобто це величезний плюс, я вважаю. Що в нас тут є? Да, ми бачимо вісім мікрофонних входів, вісім в нас комбінованих. Останні два – це в нас хай-зет входи, тобто вони перемикаються на хай-зет, якщо ви підключаєте, наприклад, акустичну гітару там, чи бас-гітару. У нас є вісім виходів, останні два в нас лівий, правий. Також у нас є альтернативні виходи, тобто вам треба, наприклад, послати на рекордер або на інший пристрій, у вас є альтернативний вихід лівого-правого. І там, здається, ми потім глянемо, є окремий регулятор гучності. У нас є footswitch, наприклад, якщо вам потрібно щось перемикати, тап-темпо, можливо, сцени. Якщо ви музикант, це дуже зручно, ви підключили педальку і перемикаєте сцени або, наприклад, ще якісь налаштування. Також у нас є вихід на навушники, ну і два стереовходи на джеках. Наприклад, вам потрібно підключити зовнішній пристрій. Ще в нас тут є Bluetooth вхід, що ви можете підключати свій ноутбук там, чи планшет і по Bluetooth сюди передавати звук. Ну, наприклад, цей пульт стоїть на сцені, ви знаходитесь там в залі, стоїть ноутбук, і вам не потрібно тягнути кабель тепер, ви будете користуватись Bluetooth. Єдине, ми перевіримо, чи нема великої затримки, тому що, ну, наприклад, якщо у вас там церква, без питань. Якщо якісь там міроприємства, без питань. Але якщо весілля, там іноді потрібна дуже точна швидкість і дуже велика точність, там, щоб трек заграв певний момент. І чи нема затримки, коли ви нажимаєте на ноутбуку play, і потім пульт, поки він там цей сигнал отримає, сконвертує, ну і віддасть, чи немає цієї затримки, чи підійде він для весіль, я також затещу. Що в нас є також? У нас є дуже оця класна штука ес ді-карта, щоб писати мультитрек, ви можете налаштовувати. У нас є е, вхід для нашого Wi-Fi роутеру, кнопочка Reset. Також в нас є ю ес бі вхід, да, для флешки нашої, а також ю ес бі підключення для того, щоб можна було підключити до вашого ноутбуку і використовувати його як звукову карту. В принципі, це все. Ну і ось тут антенка, яка ось так ховається. Ну, зручно, що в принципі, якщо ви там в чохлі перевозите, вона прикривається ось цими кріпленнями і вона не виступає за них, тому це також зручно. Але мені здається, якщо приміщення великувате, зараз всі з телефонами ходять, більшість роздають Wi-Fi, все одно краще додатково підключати нетворк. Ну, це я раджу всім, хто купує цифрові мікшерні пульти. Якщо мероприємство невелике і там, ну, сцена невеличка, декілька людей, тоді можна використовувати ось це. Ну, ви в будь-якому випадку спробуйте і зрозумієте, для вас підходить це чи ні. Ну що ж, давайте поглянемо на параметри нашого мікшерного пульту, його програму. До речі, вона вже доступна на iPad, на телефон. Єдине, через телефон ви можете регулювати моніторку. Я думаю, що скоро вийде програма на MixStation, і там ви зможете регулювати це все і навіть з телефону. Також є вже навіть, я не знаю, чи на пі сі, але на MacBook точно є. Ми встановлювали, пробували, працює. Тобто вже програми є. До речі, з програмним забезпеченням в Allenheath все непогано. Ну що ж, давайте подивимось. У нас з лівої сторони є кнопка Power. Це ви виходите, так розумію, це схоже щось на режим Standby, тому що кнопки Power на самому пульті немає. І це не ідеально, тому що, ну, наприклад, якщо у вас на сцені стаціонарно стоїть цей пульт, то вам потрібна переноска, в якій буде кнопка вкли-викли, тому що, ну, вимикати з розетки не завжди зручно, а лишати, щоб він був вімкнений, там постійно працює кулер, буде смоктати пилюку, ну, я думаю, це не потрібно. Зліва ми бачимо кнопки, на які можна назначати різний функціонал, один, два, три, потім до цього перейдемо. Ну що ж, інпути. В нас є один, два, до речі, ми відразу зробили стереолінк. Ми можемо робити стереолінк попарно, як це в більшості мікшерних пультів. Ось наша конфігурація по нашим каналам. Що у нас тут є в інпутах? Конфігурація, інпут. Перше, ми можемо стереолінк робити, також ми можемо назначати, це буде ес ді-карта або ю ес бі з вашого ноутбуку. Наприклад, ви можете запустити плейбек, або ж ем, ну, ваш мультитрек запустити. Дуже зручно, і це можна назначати на кожен канал. Є бібліотека вже пресетів у нас, да? На наш Ну, на наші канали ви можете Factory використовувати або ж User. Наступне в нас є, тут ми можемо назначати колір, а також ім'я, це також зрозуміло. Наступне в нас є Gain Assistant. Як він працює? Ви, наприклад, нажимаєте Auto Set, він аналізує вхідний сигнал і разово встановлює вашу чутливість. Також потім ви можете встановити Auto Gain, і кожного разу, коли сигнал буде заходити в пік, він буде його понижати. Якщо ви погано розбираєте, що таке Gain, ви нажали спочатку Auto Set, єдине потрібно, щоб був вхідний сигнал нормальний. Потім ви нажимаєте Auto Gain, і він буде автоматично понижати. Фантомне живлення плюс сорок вісім вольт, для того, щоб вімкнути, потрібно нажати, потримати, ну і ось у вас загорається, ви розумієте, що у вас вімкнене фантомне живлення. Також зміна фази, наприклад, фаза проти фаза, якщо ви там барабани підключили чи ще щось, все зрозуміло. По нашим входам тут зрозуміло. Наступний, да, рядочок у нас ідуть комбіновані входи. Е, останні два входи в Hi-Z входи, тому що якби, ну, воно автоматично розуміє, можете підключати гітару або, наприклад, бас-гітару. Стереовходи тут менше можливостей, але в принципі також ви можете переключати на аналог або ж ес ді-карта. Е, другий, ну і мультиселект. Добре, це зрозуміло. Тепер подивимось наші аутпути. У нас є виходи, да, ви бачите, лівий, правий. Е, також, що тут у нас є? Ми можемо також зробити стереолінк. У нас є бібліотеки, які ви можете самі зберігати. В нас є тип еквалайзеру, який ви будете використовувати на, на ваших виходах тут. Наприклад, я так розумію, графічний, параметричний. На лівому, правому у нас трішечки менше обмежень, тут немає, ну, назначення кольорів і імена, тому що лівий, правий це все і так зрозуміло. І є на кожному каналі виходу, на aux output, лінія затримки delay, чого немає в Behringer, а також в Midas M R. Це дуже круто, тому що ви можете зробити лінію затримки як на ваші портали, так, наприклад, доставити колоночки позаду, вам не потрібно купувати додатковий процесор, це все у вас є. Це зрозуміло, думаю. Альтернативний вихід. Ви можете послати звук на альтернативний вихід з вашого аутпуту любого або з лівий правий, наприклад, на запис, або, наприклад, вам потрібно записати звук трішечки з іншим балансом, ніж в залі. Ви просто берете, вибираєте output і на нього, наприклад, набираєте мікс, який вам потрібно. І у вас буде, по суті, інший мікс на ваш запис. Вихід на навушники, це, я так розумію, коли ви вибираєте соло, або ж, наприклад, ви можете зробити, буде йти будь-який output або лівий правий на ваші навушники. Це також зрозуміло. Наступне у нас Bluetooth налаштування. До речі, я підключив ноутбук і пробував наскільки буде велика затримка, на невеликій відстані затримки немає. Ну, можливо, вона є мінімальна, ну, я думаю, що через міні-джек буде плюс-мінус однаково. Єдине, що на великій відстані, коли дуже багато перешкод будуть там частотних в повітрі, я не тестував, немає зараз такої можливості, тому що цей пульт дали мені ненадовго, немає можливості провірити в реаліях. Але е, хочу сказати, що так як невеличка затримка, то вже можу сказати, що на весіллях можна пробувати його використовувати і ставити десь на сцені, а, наприклад, на столику ставити ноутбук для вашого діджея чи, наприклад, ще когось, взагалі без питань. А якщо ви працюєте, наприклад, в церкві, цього буде вам з головою. Вам не потрібно буде тащити кабель, D-box окремо від вашого проектору для того, щоб запустити звук. Можете це зробити з вашого ноутбуку по Bluetooth. Наступне налаштування нашого ю ес бі ес ді. Ви можете писати в дев'яносто шість кілогерц, можете писати в сорок вісім. Також ви можете писати мультитрек. Ми далі перейдемо в налаштування. Там налаштовується мультитрек стерео або поканально. А ем ем – це Auto Mix Mixer. Це щось схоже на автодакер. Тобто, наприклад, ви назначаєте ваш мікрофон головним якийсь, і інші мікрофони, коли він починає говорити головний спікер, стають тихішими. Або ж, наприклад, ну, це класно для підкасту, або, наприклад, ви робите там музику на, там, на якихось каналах, наприклад, ми беремо тут музику, да, якусь назначаємо на якийсь канал, а на перший канал беремо мікрофон, ми говоримо мікрофон, музика робиться тихіше, перестаємо говорити, музика стає голосніше. Тобто, наприклад, навіть так можна зробити це і не бігати кожен раз, регулювати гучність з вашого iPad. Це для тих міроприємств, де вам потрібно мінімально рухів. Ну і ось network і взагалі control. Перше в нас footswitch, ви можете назначати, що вам потрібно на ваш footswitch, ви можете безліч різних налаштувань, наприклад, там темпо переключати, сцени ваші, ну і так далі. Тепер soft key. Ви можете назначати, ну, наприклад, mute, да, можете назначати на, на, на першу кнопку tap tempo, а також вибирати, да, на якому буде tap tempo, і ви будете вибивати. Єдиний мінус, що було б класно, щоб блимало, було видно те, що якби tap tempo регулюється, тут такого чомусь немає. Можливо, в наступних прошивках допиляється це все. По цьому, я думаю, зрозуміло. Ну і наступне — це network. Ви налаштовуєте, до речі, плюс також в порівнянні з Midas і Behringer, що тут можна працювати на частоті п'ять гігагерц або два і чотири гігагерца. Тобто у вас є можливість працювати на вищій частоті, вона менш зайнята. Єдине, що п'ять гігагерц не любить перешкод, перестінок, тому це на прямій відстані. Наприклад, ви можете проаналізувати частотний діапазон Wi-Fi і підключитись по тій частоті, яка вам зручніша. Також тут налаштувати password, підключення, ну і так далі. Добре, не будемо затягувати час для того, щоб ми могли розглянути всі параметри. Наступне в нас processing. Ми можемо вибирати ось тут канали, наприклад, з першого по восьмий. І нажимаючи, наприклад, ось перші налаштування тут, те, що ми вже розглядали в конфігурації, в принципі, те саме аналог, U S B вхід, класно, що дублюється, фантомне живлення, invert polarity, auto gain, ну і обрізка низької частоти, фільтр у нас є. Да? І відразу можемо налаштовувати по всім нашим каналам. Наступне в нас іде gate. Також класно, що тут багато параметрів: атака, hold, release, threshold, depth, ну, тобто все є необхідне. Ну і для того, щоб він почав працювати, потрібно нажати Output. Перейдемо до нашого еквалайзеру. Він у нас чотирьохполосний параметричний еквалайзер. Також на нижній частоті ми можемо перемикати режими шлейф, да, фільтр, ну і так само на високій частоті. Також у нас є R T A. Можемо увімкнути і бачити частотну характеристику вхідного сигналу, що також дуже зручно. Наступне в нас іде компресор. Також, да, ми бачимо, є, працює на R M S в піку, hard key, soft key, да, тобто це як він працює більш м'якше, більш жорсткіше, атака, реліз, ratio, threshold, gain. Все є необхідно. Клас. Send – посили, ми посилаємо на наші аутпути, ну і також ми посилаємо звідси на наші ефекти, наші канали. Добре, це, я думаю, зрозуміло. Не будемо довго зупинятись на цьому. Ну і наш фейдер. Да? Off – це він вимкнений, коли ми піднімаємо, ось він вже в децибелах нам показує. Ви можете звідси регулювати. Ну, якби єдиний мінус, що тут такий маленький фейдер, ви можете справа регулювати, бачити ваші конфігурації, але тут є ще один режим, який дозволяє це все зробити. Наступне у нас інпути йдуть стереовходи, тут трішечки менше конфігурації, але є. Е, навіть на Bluetooth, да, е, в нас, е, хоча, слухайте, у нас gate тут, в принципі, ті самі, а ну зараз, ті самі параметри на стерео і U S B, ті самі, що йдуть на еквалайзер глянемо. Да, ті самі параметри, насправді, ті, що йдуть на звичайні інпути і навіть на наш Bluetooth. І, до речі, Bluetooth тут не займає вхід, наприклад, ваш стерео, він окремим іде. І тут є навіть еквалайзер, компресор, gate, все є на Bluetooth те саме, що і на решту каналів. Це дуже круто. І наші ефекти ми можемо також тут регулювати. Наступне, переходимо до наших аутпутів. Нажимаємо. Так само ми можемо прослухати кожен вихідний сигнал. В нас є еквалайзер, чотирьохполосний, параметричний, все як на вхідних каналах. Також в нас є R T A, да, ми можемо бачити сигнал е, вхідний по частотній характеристиці. І, до речі, тут можна вибирати параметричний на виходах або ж графічний, як вам зручніше, але це потрібно зайти в конфігурації і змінити це. Наступне це F B A. Що це означає? Feedback Assistant. Дивіться, ми заходимо, і тут по частотній характеристиці відразу буде показувати, яка частота в нас вирізана. Що таке фідбек? Да? Це заводка, якщо по-народному говорити, хто не знає, можливо. І в нас є можливість, дивіться, Fixed. Ми можемо зафіксувати, проаналізувати фідбек, походити, поговорити.
Зафіксувати і все. Далі він різати не буде. Можна ввімкнути live, і він буде в реальному часі гасити частоти. Я б, мабуть, би все-таки використовував би е, фіксований, тому що, ну, він може порізати занадто багато, або, наприклад, часто ці процесори, вони вирізають, наприклад, якісь ноти на скрипці, на електрогітарі, сприймаються як заводку і може обрізати на ваших моніторах чи на вашому виході L-Write. Ну, на моніторах, в принципі, можна поставити, тому що, ну, все-таки портали менш заводяться, ніж монітори. Ну і ось тут ми бачимо, які частоти в нас будуть вирізатися. І ось ці квадратики з одного по шістнадцять, це полоси, які будуть вирізані. Ви будете бачити, нажимаючи на цей квадратик, у нас немає можливості зараз це перевірити, будете бачити, нажимаючи квадратик, яка частота вирізана, там, наприклад, і будете бачити, ну, її гучність, наскільки вона сильно вирізана. Добре, це зрозуміло в нас. В нас є так само компресор, дуже класно, я вважаю, що компресор має бути не тільки на входах, а також на виходах всіх. І лімітер, що теж дуже важливо, тому що, ну, наприклад, ви встановлюєте лімітер і ви впевнені в тому, що ви не спалите ваш монітор чи ваш портал. Хоча я розумію, зараз в більшості моніторах порталів є свій лімітер, який не дозволяє спалити, але все одно короткочасні е, імпульси або якісь звуки різкі можуть спалити. Тому класно мати лімітер і тут, і так само на ваших акустичних системах. Наступний режим – фейдера. Зручно. Зручно ви налаштували, тут є кнопки Mute, ну і фейдера вже з довгим ходом. Це набагато зручніше. Ви можете це і відразу можете прослуховувати в ваших навушниках. От ви відразу нажимаєте, можете прослухати. Все зрозуміло, в принципі, як в звичайному мікшерному пульті. По кожному каналу, по вашим виходам, аутпутам, все є. Оцей режим класний. Ви налаштували процесінг, включили фейдера, працюєте. Ну, давайте перейдемо до наших ефектів. В нас є можливість використовувати одночасно чотири ефекти. Якщо брати пульт C Q дванадцять T, там всього два. C Q вісімнадцять T чотири і також C Q двадцять B чотири. Єдине, я не можу зрозуміти, тому що коли я був на презентації, там була можливість змінити самі ревербератори і ефекти. Тут я бачу, User Factory немає. Чому так, не знаю, тому що на презентації змінювалося і там досить великий кейс з ефектами. Тут чомусь не змінюється. Окей, розберемось на цих, але знайте, що там є нормальний запас різних. Ви можете там вибрати два ділеї або два ревербератора, тобто там достатньо ефектів. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити це як повноцінний ефект, на який ми будемо давати посили, він буде повертатись на наш пульт, або ж на інсерт. Можемо вибрати будь-який канал або навіть, наприклад, наш output.
Також наступне, якщо ми вибираємо Send, в нас посили на наші канали відразу з цього віконця, а також наші ефекти, наприклад, ми можемо регулювати да, вхідну гучність на лівий правий. Повертаємось до наших ефектів. В нас є можливість регулювання ревербератора, тут в нас є самі пресети, наприклад, ми можемо вокал Classic, вокал Echo, там, ну і так далі. В кожному ефекті, в принципі, є пресети. Whisper також, ну і кнопка Mute. В принципі, зрозуміло, просто треба брати ці ефекти, брати, підключати мікрофон, юзати, ну і ви зрозумієте, що для вас підходить найбільше. Наступне віконце — це в нас Home. В Home є така функція Quick Start. На жаль, зараз вже я пульт віддав і дописую відео. Якщо ми нажимаємо, там є вибір параметрів, з чого ви стартуєте взагалі, да, ваш пульт. Там є взагалі такий цікавий режим Quick Start для новачків. Тобто там немає цих параметрів параметричного еквалайзеру, компресорів. Там ви просто вибираєте стиль музики, воно відразу вам дає готовий якби набор пресетів, ви просто регулюєте там, така є, да, як енкодер схоже, ви регулюєте просто параметри, воно щось міняє, відразу компресор, еквалайзер, ну і так далі. Ну, це хто не розбирається, ви можете там стартанути, вибрати які у вас інструменти і все. Добре, на цьому довго зупинятись не будемо. Хотілося б показати, ну це цікаво, тому що ну, це більш для новачків. Наступне у нас рекордер. Ми можемо, да, записувати е, стерео або наш мультитрек. Ми можемо записувати стерео на нашу флешку, якщо ми хочемо писати мультитрек тільки на ес ді-карту або на ваш комп'ютер. Наступне, в нас ідуть сцени. Аж сто сцен ви можете зберегти, зберегти на вашу флешку, наприклад, і завантажити. Єдине, було таке питання, чи вони сумісні між пультами. На жаль, ні. Наприклад, якщо ви зробили параметри на C Q дванадцять T, ви не можете поставити на вісімнадцять T або на, там, на двадцять B. Ну і так само з двадцять B ви не можете поставити на решту пультів. Єдине, що воно сприймає, це, наприклад, записаний мультитрек. Все. Параметри не копіюються, тобто ви не можете загрузити сцену з цього пульта на молодшу модель або ж з молодшої на старшу. Наступне у нас також data тут є. На жаль, да, тут бібліотеки є. Ми не можемо побачити параметри, так як ми зараз знаходимося все-таки в демо-режимі. І останнє — це система. Ми можемо бачити, ну тут зараз немає параметрів, коли ми підключені для нашого мікшерного пульта, ми бачимо, яка в нас там прошивка. В нас є storage, U S B статус, S D статус, ми бачимо параметри нашої карти або U S B підключення, Е, да, обновлення прошивки. До речі, я з iPad обновив прошивку на C Q двадцять B. Е, також в нас є віконце Meters, ви можете задавати параметри. Audio level, там, ем, колір і intensity. Е, цікаво так, що ви можете, наприклад, коли ваш сигнал буде заходити в пік, ем, ви можете поміняти колір, зробити не оранжевим, а там, наприклад, там, білим, синім, як вам зручно. Ну, якби я не знаю для кого це, хтось, можливо, хоче побалуватись, йому буде так цікаво, ну, можна так зробити, в принципі, можливість є. Ну, і останнє — це Preference. Тут ми можемо назвати наш пульт, е, налаштувати там L E D, screen. Якщо у вас, наприклад, пульт е, з L E D-екраном, ви можете там зробити яскравіше, тускліше. І, до речі, я вже пробував юзати екрани, вони досить класно працюють, е, добре працюють, і всі параметри, які доступні тут, доступні там, і те, що доступно там, доступно тут. Дуже класно. Наприклад, от в Flow вісім мені не зрозуміло, чому лінія затримки регулюється тільки з пульта. Ну, тобто є такі нюансики. Добре, це в нас зрозуміло. По системі, я думаю, що ми все розібрали. Наступне в нас, до речі, досить цікава штука є. От ми беремо конфігурацію. Далі я хотів би показати ще один цікавий параметр. Ми вибираємо processing. В нас є справа віконце таке, да, три полосочки і вниз. Тут цікава є штука, наприклад, можливість копіювати. Зараз, на жаль, також недоступно. Наприклад, у нас є канал, ми можемо скопіювати весь канал, ми можемо скопіювати певний параметр на плик, на... Далі я хотів би показати також цікаву штуку. Ми переходимо знову в processing, і в нас є тут таке віконечко справа в правому кутку, три полоски і стрілочка вниз. Ми нажимаємо, тут є можливість копіювати або вставляти параметри вашого каналу. Ви можете скопіювати, наприклад, параметри всього каналу, це gate, еквалайзер, там, компресор, ну і так далі, і вставити всі параметри на інші канали. Можете вибрати один параметр. Можете скопіювати всі параметри, а на інших каналах вставити один параметр, наприклад, там, компресор, еквалайзер. Єдине, що я не зміг зробити, в мене не вийшло, це gain. Хоча це іноді зручно, тому що, наприклад, у всіх мікрофони Shure S M п'ятдесят вісім, gain виставили на всіх однаково, і далі ви працюєте. Ну, тут чомусь в цьому немає такої можливості. І останнє — це в нас е, така папочка в правому кутку. Тут можна загружати або зберігати е, пресети на ваші канали, або там юзерські е, ви можете зберігати. Класно, тому що ви можете, наприклад, щось налаштувати, Зберегти цей пресет, наприклад, там у вас є такий-то вокаліст, вокаліст Микола, ви зберегли його пресет, і кожного разу, коли він приходить, ви просто загружаєте його пресет, і все, він у вас в папці зберігається. Класно. Також ви можете поюзати пресети, які дає вам виробник. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому я думаю, що ми оглянули пульт, всі його параметри. Пульт цікавий, дійсно конкурентно спроможний. І я думаю, що він добре себе зарекомендує на ринку. Ну, а в кінці буде саме цікавіше – порівняльна таблиця цих трьох мікшерних пультів X R вісімнадцять, M R вісімнадцять, C Q двадцять B. Давайте почнемо з ціни на день зйомки. X R вісімнадцять тридцять п'ять триста тридцять дві гривні, M R вісімнадцять сорок сто шістдесят дев'ять гривень, C Q двадцять B сорок п'ять сто шістдесят дві гривні. C Q двадцять B, ну, найдорожчий в цьому сегменті. Частота дискретизації сорок вісім сорок вісім в C Q двадцять B, в Allenheath дев'яносто шість. Преампи, ну тут в принципі треба слухати для того, щоб зрозуміти, хоча Allenheath обіцяє, що в них преампи, ну, кращі навіть, ніж в Q-серії, але ми це перевіримо з часом. Wi-Fi частота, звичайно, в Midas і Behringer два і чотири тільки, в Allenheath два і чотири, а також п'ять гігагерц. Bluetooth X R немає, M R немає, Allenheath є. Запис мультитреку по U S B B, по суті, тільки при підключенні до ноутбуку. В Allenheath можна писати через U S B B, а також через S D-карту. Стереозапис. Тут мається на увазі на флешку. X R, а також M R немає можливості, C Q двадцять B є можливість, там є вхід для флешки, можете писати стереозапис. X L R входи шістнадцять, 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 T R C це джекові входи шістнадцять плюс два, шістнадцять плюс два, Allenheath вісім плюс два. Ну, тут важко сказати, чи потрібно більше, тому якби я не відмічав зеленим. E Q на виході. Да, еквалайзер на виході в X R вісімнадцять, M R вісімнадцять по шість полос, або ж е, графічний еквалайзер в C Q двадцять B чотири полоси на виході, або ж е, графічний еквалайзер. Ділей на виході, на жаль, X R і M R немає, в C Q двадцять B є не тільки на лівому, правому, а й на всіх виходах. Foot Switch немає на Behringer і Midas, на Allenheath є. MIDI вход і вихід в Midas і Behringer є. На жаль, в C Q двадцять B немає. Hi-Z входи X R і M R це перший і другий канал, в C Q двадцять B це п'ятнадцятий шістнадцятий канал. В принципі, я думаю, тут однаково все. Автомікшер є, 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 тому якби тут зупинятись не будемо. Feedback Assist на X R вісімнадцять і M R вісімнадцять немає, в Allenheath є. Еквалайзер на ефекти, що, до речі, іноді потрібно. В X R вісімнадцять і M R вісімнадцять є, в Allenheath немає. Mute групи в X R вісімнадцять і M R вісімнадцять по чотири, C Q двадцять B немає.
D C A групи X R і M R по чотири, C Q двадцять B немає. До речі, це досить корисна штука, і на презентації я задав питання, сказали, що ну, повинно з'явитись при оновленні. Якщо з'явиться, буде супер. Кількість символів в назвах. Тобто ви хочете назвати канал, наприклад, там, любою назвою, то в X R вісімнадцять, M R вісімнадцять по дванадцять символів, в C Q двадцять B шість символів. Ви можете це заскрінити собі і зробити висновки, що вам більше потрібно. Я вважаю, що ці всі три пульти достойні пульти. Тут лише вибір за вами, що вам більш потрібно. І ще хотів би ще додати стосовно Allenheath, що бітність заявлена до дев'яноста шести біт в залежності від рівня динамічного діапазону. дев'яносто шість біт – це прям дуже багато. Частота дискретизації дев'яносто шість – це круто. Особливо це відчувається на ефектах, а також панорамуванні. Тому тут вибір за вами. І також, якщо ви робите запис, використовуєте як звукову карту, то, звичайно, дев'яносто шість кілогерц краще. В решті випадків в живому виконанні рішає все преампи разом з частотою дискретизації. Тому це працює в такому, я б сказав би, балансі. Ну, що хотів би сказати наостанок, дорогі друзі. Дякую всім, що дивились це відео. Воно вийшло не зовсім коротким, але це такий детальний огляд і розбір цього мікшерного пульта. Я надіюсь, вам було корисно. Не забудьте підписатись. Буду вдячний за ваші коментарі, а також вподобайки. До наступної зустрічі. До побачення.